Маємо оригінальні фари на джипа Патріота з 2007 по 2017 модельні роки. Ось. Маємо їх в великої кількості, в різному стані від 80 доларів і вище. Ось такі чудові фари. Обов'язково ставте оригінали, бо Тайвань, Китай вигорають і тріскаються на морозі. Тому зверніть увагу. Є безліч запчастин, різна оптика в нас на джипи, компаси, патріоти з 2007 по 2017 модельні роки. Продаємо БУ оригінали. Працюємо в Києві, відправляємо новою поштою по Україні.